Зцілення відносин з батьками. Прийміть зручну позу, дихайте рівно і розмірено. Будь ласка, прикрийте очі і сядьте прямо. Витягніть верхівку, плечі на одному рівні опущені, підборіддя паралельне підлозі, очі прикриті і розслаблені. Кінчик язика слегка торкається верхнього піднебіння за верхніми зубами. Губи в природному положенні. Рот прикритий, але не стиснутий. Прийміть рішення: я не буду рухатися ні за яких умов. Розслабтеся. Спробуйте насолодитися цим моментом, коли тіло повністю розслаблене, спокійне і нерухоме. Ви не збираєтесь рухатися в найближчі кілька хвилин. Чим більше нерухоме ваше тіло, тим краще пройде наступний етап медитації. Зараз ваше тіло перебуває в стані повного спокою. Повільно перенесіть свій фокус на кінчик носа і просто сфокусуйтеся на повітрі, яке виходить з ваших ніздрів і входить у ваші ніздрі. І зараз ми зробимо десять вдихів-видихів, щоб посилити концентрацію і привести вашу увагу в момент тут і зараз.
Фокусуємося на видихах. Вдих відбувається автоматично. І так, видих раз, вдих раз, видих два, вдих два, видих три. Продовжуйте самостійно до десяти. Уявіть собі, що ви приїхали до свого улюбленого місця, де ви відчуваєте себе абсолютно спокійно і розслаблено. І головне, ви почуваєте себе в безпеці. Ніхто і ніщо не може вплинути на вас. І ніщо, включаючи ваше минуле, не має влади над вами. Уявіть собі, що ви бачите своїх батьків, свою матір або батька перед собою. Виберіть когось одного, того, з ким ви бажаєте зцілити відносини. Незалежно від того, які у вас стосунки є чи були в реальності. Настав час вирішити всі протиріччя. Настав час миру та любові між вами. Подумки подякуйте цій людині за те, що вона дала вам життя. Скажіть, що ви шануєте її за це.
А тепер розкажіть їй про те, що доброго ви отримали від нього чи неї, які якості успадкували, які якості успадкували, які допомогли вам у житті найбільше. Подякуйте за це. Якщо раптом ви не зможете згадати нічого хорошого, спробуйте знайти щось, за що можна подякувати. Навіть якщо у вашій батьківській родині були лише негаразди та випробування, вони зробили вас сильнішими. Подякуйте за це. Зараз ви можете розповісти своїй матері чи батьку про те, як ви почували себе в їх сім'ї, коли були дитиною. Пам'ятайте, що зараз ви в безпеці. Минуле вже не може заподіяти вам болю. Ви дуже далеко від нього. Тому ви можете говорити спокійно, без образ і звинувачень, якщо це були не дуже приємні почуття. Спочатку подякуйте за те, що було добре у вашому дитинстві, і тільки потім говоріть про те, що вас не влаштовувало, що змушувало вас відчувати себе пригніченою, недостатньо доброю, ображеною або нещасною дитиною. Пам'ятайте, що це були уроки, які ви повинні були пройти, щоб стати сильнішими і отримати почуття власної гідності, навіть всупереч тому, що ви отримали в батьківській родині. Подякуйте за це.
Тепер подумайте про те, що з того, що ви отримали в сім'ї, заважає вам донині. Можливо, це батьківські заборони або обмежувальні переконання, або шкідливі звички, або шкідливі звички, або спотворені уявлення про життя, про стосунки між людьми. Подякуйте і за це, адже це були ті самі бар'єри, які передбачені вашими уроками і які ви повинні подолати. Пам'ятайте, що ви робите це без осуду. Ви не повинні намагатися переробити свою матір або батька, переховувати їх, перевиховувати їх і почати дотримуватися інших поглядів. Ви даєте їм свободу залишатися такими, якими вони є. Але і для себе ви обираєте свободу йти іншим шляхом, бути не схожим, таким, яким ви є. Подумки скажіть матері чи батьку, що ви прощаєте їх за неприємності, які вони добровільно або мимоволі спричинили для вас. Скажіть: пробач, і я тебе пробачаю.
Скажіть, що ви зберігаєте для себе все хороше, що ви отримали від них, і звільняєтеся від усього, що заважає вам, від непотрібного або поганого, отриманого. Скажіть, що ви даєте свободу, і ви самі обираєте йти далі вільним своїм власним шляхом. Відчуйте себе прощенним і звільненим. І ви пробачили своїх батьків. І на місці образ та претензій у вашому серці з'являється світло. Світло прощення та любові. Це справжня любов до батьків, яка завжди там була, прихована за образами. І зараз це світло починає рости. З кожним подихом воно збільшується у ваших грудях. Воно заповнює все ваше тіло. І ви бачите, як промінь світла та любові спрямовується до вашої матері чи батька, наповнює їх серце. І ви бачите, як промінь прощення та любові повертається від їх серця до вас. Вони посміхаються і направляють на вас свою любов та благословення.
Цей двохсторонній потік любові та благословення збільшується та охоплює вас, і він ще більше збільшується і спрямовується на інших людей, на людей, які потребують любові та підтримки, які прагнуть зцілити відносини зі своїми батьками, щоб звільнитися та почуватися щасливішими. Насолодіться станом прийняття та безумовної любові в своєму серці і подумки скажіть, нехай сила та істина цієї практики зцілить ваші відносини з батьками і створить насіння для того, щоб ви побачили у своєму світі більше щасливих людей, щасливих батьків, щасливих дітей. Повертайтеся до свого дихання. Зробіть три глибоких вдихи-видихи. І коли будете готові, лагідно відкривайте очі. З любов'ю до вас, ВікторіяТарангул.